Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення. Е, У даного автомобіля двохлітровий турбодизельний двигун. Е, Для даного автомобіля придбали ось такий ось е, фільтр паливний. Тобто для дизельного палива ось такий ось фільтруючий елемент. Фірма Mahle-Knecht – це австрійська, німецька відома фірма, яка е, виробляє запчастини фільтра е, для автомобілів з заводу, тобто постачають на виробництво для B M W і для інших марок. Тут у нас в коробці ось такий ось фільтр пластиковий, ось ця кришечка, за нею так ми будемо братись. І такий ось паперовий сам фільтруючий елемент. Ось так воно зроблено. Зроблено якісно. Відчувається, що, ну, як то кажуть, не Китай. Ось тут логотип є Mahle. Гарно зроблено. Отже, будемо встановлювати. Відкриваємо капот. Ось тут, ось зі сторони водія, бачимо ось це стакан під е, паливний фільтр. Ось така у нього кришка. Вон там десь знаходиться сам стакан під фільтр, ну і в ньому фільтр. Для його відкручування нам необхідна головка або рожковий ключик на двадцять сім. Ось. Беремо і відкручуємо. Ось, в принципі, коли кришку знімемо, нічого не потече, але все одно обережно, щоб нічого не зламати, нічого не пошкодити. Так, відставляємо кришку. І ось бачимо вже е, наш фільтр. Його треба трохи розшевелити, тому що там ущільнююча резинка є, і він сидить дуже плотно, щоб не заходило повітря. І так далі. Ось щас, зараз покажу ось оце, ось оце, це резинка. Здвинули ми трохи сам фільтр. Ось бачите. Тепер дуже помалу його витягаємо, тому що в ньому е, дизельне паливо знаходиться, і йому потрібен час, щоб стекти з нього. Ось таким чином я його поставив, щоб він стік в стакан, потім ми будемо його прибирати. Трохи постояв наш фільтр хвилин п'ять і обережно витягаємо його і йдемо порівнювати з новим фільтром.
Ось. Так, поставимо, потім витримо. Дивіться по кольору. Ну, звісно, цей старий фільтр у нас пройшов вже приблизно десять тисяч. Рекомендують його міняти до двадцяти тисяч пробігу. Цей новий гарненький. Це у нас, до речі, яка фірма була? А, це Bosch. Також хороша фірма. Не перший раз її ставимо. Тут вирішили попробувати спробувати Mahle. Це, як то кажуть, оригінал БМВшний. Ну, якість також повинна бути гарна. Отже, беремо новий фільтр. Поки що його відкладаємо в сторону. Йдемо до нашого стакану. Ось бачите, тут є залишок трошки дизельного палива, і вон там на дні цього стакану є якась стружка така, не знаю від чого, можливо, відкладення ржавчини або просто якісь забруднення потрапляють. Тобто ми зараз відкачаємо паливо і там все вичистимо. Приготували ось такий ось стаканчик і ось такий ось у нас є велетенський на сто мілілітрів шприц. Тобто шприцом відкачуємо ось це все паливо і зливаємо його в стакан. Ось стільки викачали ми палива. Ось так виглядає пустий цей стакан під фільтр. Як бачите, там якісь відкладення. Невеликі, небагато, але є. Трохи почистимо. Зараз почистили ми тут всередині все, наскільки змогли. Ну, в принципі, чисто. Тепер беремо наш новий фільтр. Ось ніде не замазали його. Вставляємо, але поки що не вставляємо, просто отак кладемо. І йдемо, вмикаємо запалювання для того, щоб наповнити трохи ось цей стакан е, паливом. Тобто можна навіть його не вставляти, зараз будемо дивитись, нам потрібно десь пів стакану набрати без фільтру, а потім будемо дивитись. Ось пішло вже паливо набиратись. Чекаємо. Все, вимикаємо запалювання. Поки що вистачить. Тепер, дивіться, вставляємо наш фільтруючий елемент повільно і дивимось, щоб паливо не піднялось вище фільтру. Він тут ось до такого рівня вставляється, а потім якби заклацується. Тому тут треба обережно, щоб Так би мовити, не булькнуло вам в обличчя. Ось таким чином ми набрали, зараз не видно. Ну, я вам приблизно скажу, що набрали десь по ось цю різьбу. Там зараз паливо стоїть. Зараз не видно його, на камеру не видно. І тепер ми можемо заклоцнути наш фільтр. Ось. Він став плотненько, щільненько до е, корпусу. І все. Тепер ми можемо закручувати ось цю кришку. Ось. Звісно, щоб по різьбі все пішло. У кого є динамометричний ключ, то ось написано двадцять п'ять ньютон метрів сила закручування. Ми закручуємо від руки. В принципі, не дуже сильно. Ви відчуєте коли. Ну і все, тепер можна пробувати заводити. Можливо, вона е, може заглохнути одразу, але потім заведеться, повинна працювати. Отже, заводимо, тестуємо. Ну, в принципі, навіть не заглохло, тобто ми е, прокачали від повітря нормальну систему. Нічого не глохне, не троїть, все нормально працює. Ось і все. На цьому заміна завершена. Собі відмічаємо, звісно, кілометраж, на якому це е, поміняли цей фільтр. І через тисяч п'ятнадцять-двадцять будемо знову міняти.